Види робіт провідника пасажирського вагона при прийомі та підготовці вагона до рейсу. Інструкція провіднику пасажирських вагонів регулює основні обов'язки, права та відповідальність провідника пасажирського вагона у пункті формування, при прийманні та підготовці вагона в рейс, під час посадки пасажирів на шляху прямування, у пункті обороту і після прибуття поїзда до пункту формування, а також додаткові обов'язки провідника швидкісного поїзда та хвостового вагона.
Після проведення інструктажів провідник направляється до вагону, оглядає візуально підвагонне обладнання, трафарети, перевіряє справність поручнів, відкидної площадки.
Перевіряємо знання, розвиваємо компетентності та тренуємо увагу.
Перевіряємо справність усіх дверей та замків способом відчинення та закриття їх. Перевіряємо наявність на стоп-кранах пломб. Провідник перевіряє вогнегасник. Навпроти сьомого купе перевіряємо піктограми аварійних виходів, наявність пломб на аварійних виходах та їх ручки. Перевіряємо наявність і справність вогнегасника згідно інструкції пожежної безпеки. При огляді треба перевірити наявність опломбоване чеки, щоб стрілка була на зеленому секторі та строк його придатності. А саме, перевірка робочого тиску у корпусі, наявність пломб, строк придатності та цілісність корпусу.
Перевіряємо знання, розвиваємо компетентності та тренуємо чіткість.
При прийомці вагона провідник перевіряє ручні гальма, прокручує їх до упору. Далі провідник перевіряє справність та працездатність електрощитової, а саме роботу СКНБ, роботу освітлення вагону, систему вентиляції та перевіряє показчики електрощитового дисплея. Перевіряємо працездатність хвостових сигнальних ліхтарів, вмикаємо сигнали з котлової і некотлової сторони. Провідник перевіряє працездатність пожежної сигналізації.
Перевіряємо знання, розвиваємо компетентності та тренуємо логіку.
Перевіряємо справність кип'ятильника, наявність фільтру, поплавкової камери, водомірного скла, наявність всіх кранів. Перше при розтопці котла ми перевіряємо нижній уровень води. Якщо вода біжить, нижній уровень заповнений. Після того відкриваємо крани і заповнюємо бак котла до повного набору води. Робимо десь так 10 качків. Після того закрили крани і з верхнього уровня повинна побігти вода. Якщо вода побігла, то він заповнений. Для обслуговування котельного відділення пасажирського вагона є такий інвентар, як різак. Різак служить для прочищення колесників. Для підкидання вугілля є інвентар як маленький совок. Для того, щоб пробити шар вугілля, є піка. Зараз ви будете бачити, як прочищуються колесники.
Зараз ви наглядно побачите, як провідник підкидує вугілля.
Можна туди.
Перевірка піктограм «Куріння заборонено». Перевіряємо наочну інформацію по вагону для пасажирів. Перевіряємо трафарет вагону, номер та сполучення. Перевіряємо працездатність сигнального ліхтаря та справність світлових фільтрів. Перевіряємо наявність миючих і дезінфікуючих засобів. Перевіряємо наявність зйомного майна згідно книгою опису вагона. В купейному 40-місному вагоні в наявності є 40 подушок, 40 матраців, 40 ковдр та 40 плечиків. Перевіряємо наявність постільної білизни згідно накладних. Перевіряємо наявність чайно-кондитерських виробів. Перевіряємо справність кранів в туалетних кімнатах, дозаторів жидкого мила, тримачів для паперових рушників та накладок для туалетів. Перевіряємо справність чаші унітазу та систему зливних механізмів у вакуумних туалетах.
Перевіряємо знання, розвиваємо компетентності та тренуємо кмітливість.